Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Господи, Боже мій, на Тебе я надію покладаю. Врятуй мене від усіх, хто мене переслідує. Визволи мене, щоб душу мою не розтерзав ворог, як лев шматуватиме він і не буде визволителя. Господи, Боже мій, якщо я зробив це, якщо є беззаконня на руках моїх, якщо злом я віддячив тому, хто жив у мирі зі мною, і якщо я супротивника мого грабував даремно, то нехай ворог переслідує мою душу, не здожене мене і втопче в землю життя моє, і честь мою в пилюці перебувати змусить. Устань, Господи, у гніві Твоєму, піднімися проти люті супротивників моїх. Повстань за мене на суд справедливий, що Ти заповів. Нехай оточить тебе зібрання племен, а ти сядеш над ним на висоті. Нехай Господь судить народи. Суди мене, Господи, за моєю правдою і за невинністю моєю, о Всевишній. Нехай же буде покладено край злу нечестивих, а праведного зміцни. Боже праведний, адже Ти випробуєш серця і нутрощі. Щит мій, Бог Всевишній, що рятує людей із справедливими серцями. Бог, суддя праведний, це той Бог, який щодня гнів справедливий виявляє. Якщо хтось не навернеться, він нагострить свій меч, натягне свій лук, націлить його і приготує смертоносну зброю, палючими зробить свої стріли проти грішника. Ось той, хто зачинає беззаконня і вагітніє лихом, народить неправду.
Він рив яму, викопав її, але сам упаде в зроблену ним пастку. Повернеться задумане ним лихо на його ж голову, і на маківку його впаде власне насильство. Прославлю Господа за його правду і заспіваю хвалу во ім'я Господа Всевишнього. Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо навіки Його милосердя. Нехай скаже Ізраїль, бо навіки Його милосердя. Нехай скаже дім Ааронів, бо навіки Його милосердя. Нехай скажуть ті, що бояться Господа, бо навіки Його милосердя. Із тісноти покликав я Господа, Господь відповів мені, вивів мене на просторе місце. Господь зі мною, і не боятимуся я, що зробить мені людина. Господь зі мною, щоб допомагати мені. Буду дивитися переможно на моїх ненависників. Краще захисту шукати в Господа, ніж надіятися на людину. Краще захисту шукати в Господа, ніж надіятися на шляхетних мужів. Усі народи оточили мене, та ім'ям Господнім я знищив їх. Оточили мене, обступили з усіх боків, та ім'ям Господнім я знищив їх. Оточили мене, як бджоли, та згасли, немов вогонь у терені. Ім'ям Господнім я знищив їх. Ти штовхнув мене, вороже, так сильно, щоб я впав, та Господь допоміг мені. Сила моя і пісня моя Господь. Він став моїм порятунком. Голос радості і перемоги в наметах праведників. Правиця Господня діє могутньо.
Правиця Господня піднята вгору, правиця Господня діє могутньо. Не помру, але буду жити і розповідати про діяння Господа. Господь покарав мене тяжко, та не віддав мене на смерть. Відчиніть мені брами правди, я увійду до них, прославлю Господа. Це брама Господня, у яку входять праведні. Прославлю тебе, бо ти відповів мені і став моїм порятунком. Камінь, який відкинули будівничі, став наріжним каменем. Від Господа це було, як дивно це в очах наших. Цей день створив Господь. Веселімося і радіємо сьогодні. О Господи, врятуй же, о Господи, даруй нам успіх. Благословенний той, хто йде во ім'я Господа. Благословляємо вас із дому Господнього. Бог це Господь, і Він осяяв нас. В'яжіть мотузками жертву святкову, ведіть до рогів жертовника. Ти мій Бог, і я прославлю тебе. Боже мій, я величатиму тебе. Славте Господа, бо Він добрий, бо навіки Його милосердя. Господи, як багато супротивників у мене стало, як багато тих, хто повстає проти мене. Багато хто каже про мене, немає йому порятунку від Бога. Але ти, Господи, щит для мене, слава моя, ти підносиш мою голову. Голосом моїм я кличу до Господа, і Він відповідає мені зі святої гори своєї. Я лягаю і сплю, і пробуджуюсь знову, адже Господь мене підтримує. Не боятимусь я десятків тисяч людей, що з усіх боків мене обступили. Повстань, Господи, врятуй мене, Боже мій, адже Ти вразиш усіх ворогів моїх у щелепу. Зуби нечестивих трощиш, тільки в Господа порятунок мій. Над народом Твоїм благословення Твоє, Господи.